Привіт, друзі! Запрошую вас на заняття з ліплення. Сьогодні ми будемо ліпити з вами гілочку калини. Зоряна калина – це краса і врода нашої країни, нашого народу. На Україні калина вважалася символом любові, щастя та краси.
Беремо шматочок пластиліну чорного кольору і скочуємо між долоньками. Гілочку прикладаємо до картону і пальчиком притискаємо, щоб гілочки трималися. Так само робимо і другу гілочку. І третю гілочку. Беремо шматочок пластиліну зеленого кольору, ділимо на дві частини. Скочуємо в кульку спочатку, прищіплюємо пальчиками і витягуємо, створюємо форму листочка. Прикріплюємо листочки до нашої гілочки. Беремо шматочок пластиліну червоного кольору. Спочатку скочуємо у калачик, а потім від нього відриваємо невеличкі шматочки. Це будуть ягідки калини.
Ось такі у нас вийшли ягідки калини. Беремо маленький шматочок, придавлюємо його і створюємо ось такий блінчик. Це наші ягідки. І притискаємо, щоб він не відпав. Інше беремо поруч.
Ось така у нас вийшла калина. Чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!